Побігли, я думав, що ти її теж заюзаєш, я не писав. І бачу, ти побіг вперед, і чи Фронтір вертався, чи Блектак, я вже не пам'ятаю хто. Я щось забув написати попередній бій. Перед тим ти, типа, я писав тобі, ти це юзав, а попередній бій якось, коротше, завтикали.
А я щось проїбався, типа, напевно.
За цьому бій. Ну, коротше, коли були, я бачу, завтикали, я вертався, чи Блектак.
Бачиш, я. Ви тепер тут стоїте, а я ще, типа, людей на вежі міняю, типа.
Ну, я поняв. Добре, давай. Та ну мусило, щоб хтось міняв, Ксюха там, ти там. Бо я просто нереально, блядь. То. Я і так же там селфі, типу, це видавав.
Так.
<clears throat>
Не спіши, не спіши, я тобі зараз скелетика кину, щоб швидкість тягнути.
Блядь, перші мене до башні добігають.
Ой-ой-ой, налетіло їх тут. Юзай, юзай. Бачу. <clears throat> Так, що, пішли туди? Так, Колян, теж не спіши, я тобі скелетика кидаю під ноги, щоб тобі швидкість капнути, а тоді вже сам.
Прикрий мене.
Ага. Це таки в шах.
Так, а що в нас тут? Що в нас тут?
Це таки вони взяли.
Йоу, окей.
Так, 3, 2, 1.
Блядь, я тут, пацани, танкую, що за хуйня, типа, ребята.
<laughs> А пса втикає, бляха. Сержант, доганяємо його, бо я сам зараз впаду, у мене тут же тут не особо. Андрюха, поможи йому, бля. Бо зараз всі підемо. Поможи сержанту.
Ну, та й, блядь, хуй з ним. Авто впав.
Так, центр, центр, центр. Хтось біжить, проривається. Зараз я його подловлю. Ага, це Арч.
Арті щось, типа, здувся, якщо я його, блін, валю.
Так, а хто там один махається на останній вежі? Іду, іду. На.
Ого, тут, блядь, 5 чоловік центром іде, чи 6 навіть, блядь. Така кучка.
Да-да-да. <clears throat>
Отойду, бо, блядь, збили мені хп. Я залетів, їх там 5 чи 6, короче, центром, блядь. Молотком наїбашили. Так, ладно.
Сопляк їбучий. Даже не втік, блядь.
Обригаловський. Вчора ми його з рейду кікнули, він рвався на іспит.
А, це той русський, що писали, що там русня якась одна була, да?
Да, рвався на іспит, вилетів, як подняв, платив.
Коли... Угу. Ну, я в чаті читав, що типа дантист тоді збирав, я понял.
Я хз, пацани, якщо я, блядь, вообще нікого не беру левого, типа. Якась русня, блядь, нахуй, типа, всіх.
Отак, там побіг.
Ну, це ми, блядь, чувак.
Де вони? О, подохли. А ні, воно один
Хто
Так, я
живий,
там, блядь,
стою.
біжить.
уйобує? Знову? Я його, блядь, дожену, сука.
Він тобі тут. І зараз ту чіко трохи влаштую.
Так, ідуть, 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 з респа виходять, оп, цепі. Поїхали. Ох, склали мене тут, я, блядь, сразу. Я собі, блядь.
Так, він мене байта, ну його нахер, я побіг до вас.
Вбили, а? Перший раз вмер. Їду, блядь. Перший раз вмер, блядь, сразу 15.
Я його вже тут пишу.
Нах.
Та наш, типа, цей АБС тут СОСО упав під кінець.
Я на вас трохи не вбив.
І бать вони по пандос. Прикинь, вони прийшли башню Тіні Міні забрати, чуваки. Получили в жбан, блядь. Всім подякував.
Дякую вам.
Дякую, дякую.
Подаємо заявки на обряд, хлопаки. Травм, некромонки. І з цієї